Нам говорять, що п'ятикутник А штрих, Б штрих, С штрих, Д штрих, Е штрих, як ви бачите, ось цей рожевий, є образом п'ятикутника А, Б, С, Д, Е. Ось цей блакитний після стиснення. Який коефіцієнт масштабування цього стиснення? Тобто, фактично, у нас початково був ось цей синенький п'ятикутник. Потім ми його стиснули і отримали рожевий п'ятикутник. І нам потрібно зрозуміти коефіцієнт масштабування. Як ми можемо це зробити? Перш за все, я пропоную подивитися на п'ятикутник, який був початковий, а саме ось цей синенький, на сторону А Б, і порахувати, скільки клітинок вона займала, тобто якою довжиною була сторона А Б. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас тут шість клітинок. Потім ми стиснули наш п'ятикутник і отримали один, два. Ми отримали дві клітиночки. Отже, ми можемо сказати, що коефіцієнт масштабування – це два поділити на шість. Якщо ми скоротимо, то у нас вийде одна третя. одна третя – це коефіцієнт масштабування. Але ви можете сказати, гаразд, насправді це було доволі просто, оскільки ми бачили таку пряму лінію, де було дуже легко порахувати. А що робити у ситуації, наприклад, коли ми маємо сторону А Е? Як тут зрозуміти, який коефіцієнт масштабування? Як ми можемо це зробити? Ми так само рахуємо клітиночки, але цього разу ми рахуємо не саму сторону А Е, а рахуємо по Y і по X. Що я маю на увазі? Рахуємо, скільки в нас буде по Y. один, два, три. У нас є три по Y. І один, два, три і три по X. Аналогічно ми можемо зробити і ось цим малюночком. В нас одна клітиночка по Y і одна по X. Отже, ми мали три, а стало один. Я так і пишу. одна третя. Тобто спершу ми пишемо фінальний результат після стиснення, а потім початково. Ось і все, у нас знову вийшло одна третя. Тобто ми можемо сказати, що коефіцієнт масштабування цього стиснення – це одна третя. Я сподіваюся, що це було зрозумілим. Пропоную зробити трішки інше завдання. П'ятикутник А штрих, Б штрих, С штрих, Д штрих, Е штрих, який насправді тут навіть не намальований, є образом п'ятикутника А, Б, С, Д, Е після розтягнення з коефіцієнтом масштабування п'ять других. Яка довжина відрізку А штрих, Е штрих?
Як ви бачите, ми навіть не маємо цього образу п'ятикутника. І ви можете мене запитати, що нам потрібно це малювати для того, щоб знайти лише одну сторону? Я скажу, ні, насправді ми не можемо намалювати, тому що, по-перше, у нас не дано всієї інформації про центр, відносно якого ми будемо робити розтягнення, отже, це взагалі неможливо зробити коректно, але ми можемо порахувати трішки іншому шляху. Що тут важливого нам дано? Це коефіцієнт масштабування. Якщо він у нас є, то насправді все супер і ми можемо знайти нашу сторону. Як ми це можемо зробити? Я пропоную порахувати довжину відрізочку А Е. один, два. Ми бачимо, що це дві клітинки. Я так і запишу, що у нас тут дві клітиночки. І потім, для того, щоб нам знайти довжину відрізку А штрих, Е штрих, ми можемо просто взяти початкову довжину і помножити на коефіцієнт масштабування, а саме на п'ять других. Я пропоную підставити, у нас вийде два помножити на п'ять других. два і два скорочуємо і виходить п'ять. п'ять клітинок – це і є наша правильна відповідь. Отже, як ви бачите, ми можемо навіть не малювати образ нашого п'ятикутника, а просто порахувати це, маючи коефіцієнт масштабування. Сподіваюсь, це було зрозуміло. І ми рухаємось до наступного завдання. Нам говорять, що трикутник А штрих, Б штрих, С штрих, ось такий рожевий, є образом трикутника А Б С, який насправді навіть не є намальованим, після розтягнення з коефіцієнтом масштабування два. Яка довжина відрізку А Б? Насправді ми вже робили схоже завдання у попередньому, тому я пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Це таке ж саме завдання, але трішечки обернене. І так, як ми можемо це зробити? Як ви бачите, трикутник А Б С навіть не намальований. То як ми можемо знайти довжину відрізочку А Б? Насправді цей малюнок нам не потрібен, ми можемо скористатися тією інформацією, яка нам наразі дана. А саме, як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що початково у нас була якась сторона А Б. Потім ми вирішили її розтягнути з коефіцієнтом масштабування два. Отже, ми помножили нашу сторону на два. І потім ми отримали А штрих Б штрих. Отже, напевно, для того, щоб знайти А Б, нам достатньо сторону образа поділити на два. І це і буде правильною відповіддю. Тож, давайте рахувати, скільки буде А штрих Б штрих.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Я можу це записати як вісім других. Або ж це просто чотири. Ось і все, ми зробили з вами це завдання. Отже, як ви побачили, коефіцієнт масштабування дає нам дуже багато корисної інформації, яка допоможе нам знайти певні сторони навіть без малюночку. Сподіваюсь, що це було зрозумілим.